Доброго дня. Сьогодні ще раз хочу сказати всім, що треба себе берегти, бо ми не знаємо, коли і кому прилетить. Сьогодні моїм хлопцям випав червоний лотерейний білет в цій великій лотереї зі смертю. Слава Богу, вижили всі. Але не всі залишились цілими. Що значить берегти себе? Хлопці, броніки, каски. Як починається обстріл, в саму глибоку ямку, в підвал, куди хочете. Але обстріл треба пересиджувати в безпечних місцях. З собою завжди турнікети, бандажі, ножиці, рукавички і розуміння, що ми робимо, якщо приліт і хтось поранений. Бережіть себе. Життя безцінне.